Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Я, як обіцяв, сьогодні неділя, сімнадцяте грудня. Зараз ми на верхньому кільці, тобто Дрогобицьке кільце, біля готелю Бескид, біля санаторію Дніпро. Я одній підписниці обіцяв, що зніму відео по вулиці Мазепи. Вона просила зайти в одне місце, так що в кінці відео обов'язково зайду, а зараз йдемо. Подивимося, як виглядає зараз готель Бескид, який тимчасово не працює. Тут тільки літом. Ну, і трошки осінь, коли там досить тепло. Щоб, я так думаю, щоб опалення не включати. І тому вони там працюють. Звідси дуже гарні краєвиди з готелю Бескид. Не знаю, друзі. Пишіть в коментарях, хто там відпочивав, як там сервіс. Також, які краєвиди гарні, не гарні і які там послуги. Мені цікаво прочитати, так що я думаю, що серед глядачів є хтось знайдеться, хто тут відпочивав. Також ресторан Бескид. Це все зараз не працює. Ще лишились залишки снігу в Трускавці. Я думаю, день-два і тих вже не буде. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А по статистиці від YouTube е, мої відео дивляться вісімдесят п'ять процентів глядачів без підписки. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити якесь відео цікаве. Бачите, тут була колись вічний вогонь, радянські пам'ятники, все знесли. Щось будуть будувати нове. Всюди позносили і по селах е, ці всі пам'ятники, які нагадували щось радянське, комуністичне. Бачимо Дрогобицьке кільце. Тут фонтан, фонтан працює літом, а зараз зробили такий фонтан із гірлянд. Тут перехрестя вулиць Дрогобицької, Сагайдачного і вулиці Мазепи. Сюди якраз вниз йде вулиця Мазепи, нашого гетьмана Івана Мазепи. Йдемо зараз, друзі, до санаторію Дніпро. Санаторій Дніпро мені завжди подобався. Навіть колись раніше, ще як я приїжджав в Трускавець, він досить цікаво виглядав, він тут зразу був на самому початку.
Мені здається, що він такий один з таких відомих в Трускавці санаторіїв. Також люди, пишіть в коментарях, хто відпочивав в санаторії Дніпро, як там вам сподобалось, які ціни, який сервіс. Це мені все цікаво. Йдемо зараз оглянемо територію. Сьогодні трошки вітер. Тут, бачите, теж вже сніг розтопився. Ось така територія. Прекрасна територія, до речі, тут є відпочинкова зона. Я вам скажу так, територія прекрасна, але недоглянута. Фонтан тут був дуже гарний колись. А ці всі дерева, кущі треба якось. Я думаю, що тут треба просто людину, яка б цим всім займалася, якогось садівника чи майстра якихось ландшафтних перетворень, щоб це все окультурити. Ну так собі територія виглядає, я вам скажу. Це все листя тут бажано було б його згребсти і щоб була зелена трава. Сам санаторій по собі гарний на вигляд. Я бачу, там все світиться, так що люди, напевно, є. Відпочивають. А готель Бескид, там тільки проживання, а всі послуги люди проходять тут в санаторії Дніпро. Можливо, є е, садівник там чи людина, яка за тим всім дивиться, але я думаю, що скільки платять, стільки людей працюють. Всім власникам завжди шкода грошей, більше заплатити людям чи когось найняти ще одного працівника. Кажу, досить гарно виглядає, але це все як колись побудували, зробили. І я думаю, що це більше нічого і не оновлювалося. І тут територія гарна, і ну, ці всі кущі так виглядають.
Я трішки розчарований. Я б не хотів відпочивати в такому санаторії, де не прибрана територія. Пишіть свої, друзі, думки в коментарях під відео. Йдемо зараз на вулицю Мазепи, вийдемо біля церкви. Так, ми вже на вулиці Мазепи. Такий теж спальний мікрорайон. Це вже, бачите, будинки не хрущовки, то вже такі будували нормальні будинки, дев'ятиповерхові. В слідуючому відео пройдуся е, внутрішньою вулицею, вулиці Мазепи, там де під'їзди цих будинків. Там також досить цікаво. Там і багато магазинів, і дитячий садок, і спортивний майданчик. А тут бачимо теж дуже гарну церкву. А за церквою побудували дуже високий новий житловий будинок. Ось такі зупинки по всьому місту встановили. Колись тут накритих зупинок не було. Взагалі в Трускавці не було накритих зупинок. А цю будівлю, що мене колись в коментарях питали, як я їхав автомобілем, що будується по вулиці Мазепи, це стоматологічний центр, чи клініка стоматологічна буде, от, от так. А тут будинок, бачите, він спочатку мав бути п'ятиповерховий, потім дев'яти, а зараз вже там, не знаю, дванадцять чи скільки поверхів. З кожним разом все додавали, але я просто невідомо, як там з фундаментом, якщо він був розрахований на п'яти, а не... Ну, мені це невідомо. А тільки знаю, що людям, які за тим будинком зразу живуть, цей будинок назавжди заступив сонце.
Тут була звичайна, звичайний будинок, одноповерховий на цьому місці, а вибудували таку махіну. Дуже вулиця така, ну то не вулиця, провулок, без асфальту тут. Ясне діло, що їздила важка техніка, порозбивали дороги, і ще й, бачите, на деревах різні кульки висять, це все від будівництва наслідків вітром поздувало, і це все на, на деревах висить. Також територія тут не прибрана. А далі дуже сильне болото, друзі. Далі я не піду. Так що, друзі, всім нагадую, кому подобається відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних.